Сьогодні ти почув великий солодкий голос, який розпалить гріхи в терні і освітить людські душі, тих, що приймають божественну їжу. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. О Боже, ти даєш нам своє тіло і кров. О Боже, ти даєш нам своє тіло і кров. До тебе співаючи, радісних пісень. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час. Ти цар Бог Хліба, добрий Боже наш. Ти цар Бог хліба, добрий Боже наш. Родину любиш нас, любить навчаєш нас. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час. Ти наш Господь Бог вірний, на Час, Твоя любов велика, волю нам дає, Твоя любов велика, волю нам дає. Ми, Боже, славимо ім'я, як научив ти нас. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час. Ти нам відкрив дорогу до небесних брам. Ти нам відкрив дорогу до небесних брам. Носімо радість між людей, хай Бог єднає нас. Ти наш Господь Бог вірний, на вічний час.
Молімося. Просимо, Господи, вчини, щоб ми у вічності раділи повнотою участі Божому житті, яку на землі провіщає прийняття Твоїх найдорогоцінніших тіла і крові, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, які Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні. О Ісусе, наймиліший відкупителю людського роду, поглянь на нас, що покірно припадаємо до підніжжя Твого вівтаря. Ми Твоя власність і Тобі хочемо належати.
Бо сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому Серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей, людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулося від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над нами, ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, притягни всіх до свого пресвятого серця. Господи, будь царем всіх нас, усіх не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для тих марнотравних синів, які від Тебе відійшли. Чини, щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця і не загинули від злиднів і голоду. Царюй над тими, яких ввели в оману помилкові погляди чи роз'єднала ворожнеча. Приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна вівчарня і один пастир. Дай, Господи, своїй церкві повну свободу, дай всім народам лад і спокій, вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос. Слава Божественному Серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава навіки. Амінь.
Зараз сторінка сорок. Честь Твоя слава,
Боже предвічний, хай сюди лине навіки вічні, хай сюди
навіки вічні, о святим чудом хліб укрити, як же нам, Христе, Тебе славити, як же нам, Христе, Тебе славити, пісні
замало.
Свій люд прочанин по землі розсіяний, мов золоте зерно зібрав долоні. Ось твої діти, Боже, нагодуй їх. Зібрали жито і прийшли, земний наш хліб його прийми, цей дар перетвори на хліб небесний. Зібрали жито і прийшли, земний наш хліб його прийми, цей дар перетвори на хліб небесний. Свій люд прочанин притули до себе, пустелі, бо спекли світ спраги губи. Ось твої діти, Боже, дай їм пити. Страждання цілої землі прийми в солодкому вині, а нам дай пити напій твій небесний. Страждання цілої землі прийми в солодкому вині, а нам дай пити напій твій небесний. Твій люд прочанин прославляє тебе, бо син твій дав нам свідчення любові. Ось твої діти, вислухай їх, Отче. Благословен ти, Боже, вік, і слава хай гримить тобі, великий, бо ти наш Отець Небесний. Благословен ти, Боже, вік, і слава хай гримить тобі, великий, бо ти наш Отець Небесний.
Хліб життя Жива вода, світло для світу, Божий син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру цар. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Хвала, Ісус, хвала, Ісус, хвала, Ісус, хвала, Ісус.
Встаньмо. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Першого дня прісноків приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він відповів їм: ідіть до такого одного в місті і скажіть йому. Учитель каже: час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з моїми учнями. Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготували Пасху. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до дня того, як питиму з нього з вами в царстві Отця мого. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Остання сторінка. Встаньмо на коліна. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ти єси священник повіки, алілуя. За чином Мелхізедека, алілуя. Молімося. Боже, Ти для Твоєї слави і спасіння людського роду встановив свого єдинородного Сина найвищим і вічним священником. Дай, що в усьому світі Ти принос, Тобі приносили Його жертву через Христа Господа нашого. Амінь. Благословіння пресвятими дарами.
Співаємо пісню.
Цар царів, воскресіння й життя, Агнець Божий, початок і кінець, слово вічне, двері вівцям, дивний порадник, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Хвала, Ісус, хвала, Ісус, хвала, Ісус, хвала, Ісус.
Станьте. Господь з вами. І духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. За тих днів, як знову була сила народі, їсти же не мали що, то закликав учнів і каже їм: Шкода мені люду, ось уже три дні перебувають зо мною, і немає що їсти. Коли відійшло голодних додому, ослабнуть дорогою, деякі бо з них поприходили здалека.
Тож відказали йому його учні: з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом, ось тут у пустелі? Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю, і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив їх і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, ще й назбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх зо чотири тисячі, і відпустив їх. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Остання сторінка. Від мору, голоду, вогню і війни рятуй нас, Господи.
Від мору, голоду, вогню та війни, рятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни, рятуй нас, Господи.
Господь дав поживу своєму людові, алілуя.
Щоб увічнити пам'ять про свої чудеса, алілуя.
Молімося. Господи, вдихни в нас духа Твоєї любові, в своїй доброті приведи до єдності всіх тих, кого Ти живиш одним хлібом небесним. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Благословіння.
Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій Кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Хвала, Ісус.